двадцять четверте лютого, сімнадцята сорок один, Псковський військовий аеродром. вісімнадцять літаків Іл сімдесят шість завантажуються десантом для вирішального штурму Києва.
Тополь, Тополь, я тридцать. сорок восемь, пятьдесят.
Їх задача – висадитися в аеропорту Гостомеля, звідти сунути на Київ, аби захопити урядовий квартал та посадити у президентське крісло Зеленського російську маріонетку. Та щойно про плани стало відомо нашому уряду, по бойовій тривозі піднято десантників із військової частини у Десні. Їх задача – утримати аеропорт Гостомель та завадити прориву рашистів до столиці. Учасником штурмової групи, яка йшла на вірну смерть у бій з переважаючими силами ворога, був і наш сьогоднішній герой. Макс. Десантура. двадцять четвертого лютого штурмував аеропорт в Гостомелі. одинадцять днів з ударною групою виходив з оточення, даючи бій ворогу. Пройшов пішки понад сто кілометрів до наших позицій. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Звістка про повномасштабне вторгнення. Де і за яких обставин застала вас ця новина?
О, Засталася новина на полігоні в Житомирі.
В Житомирі.
Після нічних стрільб ми приїхали в частину, так сказати, полягали спадки. І просто четвертій ранку ми чули прильот.
Чувства, боль людей и были для нас главным мотивом.
Там недалеко від нас аеропорт військовий, і зрозуміло, що все, починається повномасштабне вторгнення. Отримали боєприпаси, екіпіровку, зброю. Командування поставило задачу ввечері штурм аеропорту Гостомель та знищення ворожих ілів. Сіли вертушки, вилетіли, висадилися, скажу, в Блиставиці, здійснили марш до аеропорту, посадили розрахунок Пе Зе Ер Ка, щоб збити іли, допустити ворожого десанту, і готувалися для штурму, штурму аеропорту.
Тобто ви з Житомира до Київської області добралися на вертушках, як ви кажете?
Так, на вертушках. Нам треба було здійснити десантування в тилу ворога, так як трасу ми летіли по трасі Житомир-Київ, вона була забита, по ній техніка військова не проїхала. Час ішов не на нашу користь. Там вже противник окопався, він чекав, і він чекав уже нас, що ми будемо. Ми не знали, що він окопався. Ми знали, що його вже покромсала, Нацгвардія його покромсала, спецназ і Альфа. Ми знали, що його вже чисельність зменшилась.
Але вона була більше, ніж ваша чисельність.
Але вона більша, вона була більша, ніж наша.
Кажуть, що типу чмоні. Ні, там були професійні військові, їх не потрібно недооцінювати. Вони дійсно дали гідну відсіч. Командування було поставлено задачу, що ми летимо на одну, на одну добу, да, на вертольотах, за Б Т Р. Соответственно, туди на вертольотах, за Б Т Р не произошло. І ми...
А що произошло?
А произошло, що ми підійшли до аеропорту, почався штурм, ми понесли втрати, зразу понесли втрати і скотилися обратно. Скотилися обратно, потім була команда, що противник їде по дорозі до Гостомеля, підкріплення іменно російської, російських військ наземно.
Наземно.
Ми вийшли, тридцять одна людина вийшла на засідку. Соответственно, ми там прождали цю колону, її не було. Ми ж зрозуміли, що вже доба пройшла, команда була на добу, і далі зв'язок ліг. І ми, типу, навіть не знали, що робиться вокруг нас. Така ситуація. тридцять один військовий діяли в тилу, в тилу противника одинадцять днів. одинадцять днів в тилу противника. Ми вийшли з Гостомеля через Ворзель, Ворзель, Стоянку і вийшли на Київ, на Святошин.
Слухайте, одинадцять днів, провізії, спальники, зв'язок.
Більше, більше нічого не було.
А як ви вижили ці одинадцять днів?
Більше сто кілометрів ходили. Ну, вижили. Сила до життя, напевно, навички, вміння. Ми зійшли з спілкування із місцевими, і вони сказали, що от там, хлопці, завтра Гостомель вже буде не наший. Казали, Ворзель наший, ідіть на Ворзель. Так як у нас рації лягли, зв'язку немає, ми йшли на Ворзель. Не знали, що там є Ворзель, там наші, ми візьмемо підкріплення, ми, ну, підемо знову в наступ. Відійшли до Ворзеля, там вже узнали ситуацію, що там є ще там населені пункти, які наші. Потім, що вони були не наші, звичайно, і ми отак, куди де, де йшли до Києва, кругом змикалося кільце. Хотіли зберегти всі життя. Ну окей, у нас є двісті-триста. Куди далі? Ти в тилу. Ну що, він помре, трьохсотий стане двохсотим. Куди ти закопаєш його, потім що? Ми, ну, отак ми мислили. І ми вийшли. Ми вийшли. Ми робили під час оцих ста кілометрів, ми робили засідки на противника, ми очікували противника. Ну, ми не, ніяк не ховались по лісах, ми постійно тримали удар.
Белый, белый,
Потрапили на самооборону, є ТРО, а є ще само ТРО. Тобто хлопці, які отак охороняють, охороняють е, дві вулички. Просто ми так виходимо, бачимо там силует, вони бігають, е, вони бігають двоєчками на нас, ми розуміємо, ну хлопці, у нас там стоїть е, ззаді тридцять стволов і всі дивляться в ту сторону, і вони там двоєчками бігають. Ну, потім з ними війшли вже в спілкування, узнали, що населений пункт там Ворзель, Дмитрівка, ще там щось не пам'ятаю, наші на той час були ще. Але потім мав йти, мала йти колона кадировців, і ми зробили там також засідку. І також чекали. Потім з Ворзеля переходили, як переходили з Ворзеля на Немишаїв, там була дорога, дорога була. Ми там також очікували їх, вони обійшли нас і зробили на нас засідку.
От вас вирушило з Десни скільки хлопців і скільки дійшли до Києва? Великі втрати у вас були?
У нас було розбиті дві групи. Дві групи було тридцять, о, тридцять один дійшов до Києва. Я не пам'ятаю, скільки, скільки летіло, сорок, здається, чи що, не пам'ятаю. Там, типу, ще одні залишилися там, а одна група, яка пішла на засідку, ми, звісно, вийшли. Ну, вони вийшли пізніше, після нас. Двоє двохсотих у нас було сразу, ми їх забрали тільки через два місяці з Гостомеля. Там, ну, тіла, звісно, вже були понівечені, дуже понівечені. Е, була така історія з е, хлопцем. Він також, е, його поранили, ми думали, що він теж двохсотий. Ми записали його в двохсоті. Він зранку просинається, каже, зброю в мене забрали, йому десь осколки попали в легені, в спину, в ноги, посікло його. І він звідти сам виліз. Звідти сам виліз. Наш десантник звідти виліз і дійшов до людей в село, його забрали потім в Ірпінь. Так, в Ірпінь забрали його в лікарню. Ну от, е, типу, такі.
Ваша воля до життя, як ви кажете, хлопці, мабуть, да?
Да, да.
Величезна. Мурашки по шкірі зараз не від холоду, а від того, що ви кажете, що замість однієї доби було одинадцять і подолано сто кілометрів пішки.
Більше ста.
Більше це все пішки.
Це все пішки.
А як ночувати? От я просто...
Ночували е, в лісі. От, е, і це все, що розумієте, є е, ще ти працюєш, і по тобі теж працюють. Не працює так, що ти стріляєш і відповідь ти нічого. Ні, так не працює. Працює, ти стріляєш, по тобі теж стріляють. Ну, пулі вони малесенькі, осколки, міномети, авіація. Авіація там, ну, в ті часи дуже сильно. Їхні Ка п'ятдесят два перепахували нурсами, там ділянки дуже потужні. І от так діяли. В лісі спали, спали в лісі, там по чотири чоловічка спали, там засікаємо зверху, працює їхня пташка, і зразу міномет прочесує ділянку, де ми спимо. Дивиться, щоб ми нікуди не бігали. І отак по лісах, по лісах один до одного.
І тільки росла гнів і лють до ворога от таким моментом.
То у вас з собою були, е, ну, замість їжі патрони, так?
Патрони. Пам'ятаю навіть зараз, просто рюкзак патронів. Я відкриваю рюкзак і розумію, що там нема нічого, <laughs> окрім боєприпасів.
А коли ви, ну, я просто одинадцять днів, вас якось годували люди в селах, де ви заходили, чи як просто що можна було їсти одинадцять днів?
Ми розтягували те, що у нас типу було, там, хто там що було, якісь там, там печиво, навіть не соромилися, їли собачий корм з хлопцями.
На добу хто що кинув, так?
Ну, там кіло в день стабільно уходило.
Скільки ви, от ви, ну, ви пам'ятаєте свою вагу, свій вигляд до цієї е, добового штурму і після того, як ви зайшли в Київ? Ви себе впізнали в дзеркалі? Ну, ви розуміли, що ви...
Ну, ми, я перший раз побачив, що таке зеркало. Ну, дуже було цікаво, скажу вам. Ну, ні, ну, десь всередині себе впізнав ще, а от е, зовні вже картинка була зовсім інша.
Ви, ви, ви дійшли до Києва, ці одинадцять діб з хлопцями, ну, це жах. А після того, як ви дійшли до Києва, я так розумію, тут уже було спокійніше вам, да?
Да, підійшли до, е, до столиці, до Святошина. <clears throat> Зійшли, зійшли в контакт з сімдесят другою бригадою і почали з нею працювати. Ну, так як е, нас тоді вже вийшов, ми зв'язалися з нашим командуванням, і командування нас вже відправило назад на, на П Д П. Ну, так, е, е, постійне місце дислу, да.
Що таке П Д П? Я трошки не дуже. Дислокації. Ага, я зрозуміла. Тобто ви повернулися в Житомирську область.
Житомирську. Ми не хотіли повертатися, нас визвали, командування визвало. Нас знайшло там спустя там одинадцять днів, навіть не нас знайшло, ми його знайшли, ми на нього вийшли. Тобто, ну,
А командування вас записало в список двохсотих, мабуть, да? Чи зниклих безвісти?
всіх, всіх записали, всіх, всіх. Дзвонили там теж дружині, казали, що ваш чоловік там двохсотий, прийміть соболезновання.
А як ваша дружина? От ви пам'ятаєте цю першу розмову з дружиною?
Я позвонив, да, позвонив перед вилітом, е, позвонив і сказав, що е, не буду виходити на зв'язок, так я попрощався з нею. Ну, я знав, що сьогодні крайній день мого життя. Я був на це готовий.
Тобто, коли вас на оцей добовий нібито штурм відправляли, ви вже...
Я був готовий. Я, ми якраз проїхали там біля мого будинку, я попрощався, так, думками, типу, ну я був готовий. Це нормально.
І потім, от хорошо, ви, ви готові, але ви проходите ці одинадцять днів, ви телефонуєте дружині.
Ні?
Ні, ні.
Ні.
Спочатку, спочатку командування. А, друж...
Да?
а дружина коли дізналася? Ну, якщо ви кажете, дружині це сказали, ви усвідомлювали, в принципі, що дружина розуміла, що вас немає вже? Ну, от коли ви одинадцять днів діб не на зв'язку, взагалі не.
Я не думав, не думав про це взагалі. Була задача, була задача, що потрібно виконати її. Ми знали, що типу, якщо вони зайдуть в Київ, ну ми знали, що зайдуть вони в Київ, що ну, влада буде Все, типу, да, да, вони будуть уже руководити.
Війна закінчиться, по суті. Ну все-таки, а коли зателефонували дружині?
Ну, вона була довольна, ну, рада була.
Чортів дала вам за те, що ви не телефонували раніше, ні?
Ні, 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 ні.
То вона з розумінням ставиться до цього.
Да. Е, у нас було саме перше, це життя людини. Саме перше, саме цінне, що у нас було, це життя.
А зараз ви вже теж не на службі, ви кажете про те, що... А чому вас, чому ви зараз, вас звільнили, ви кажете, зі служби?
Звільнили, так, я в відставці зараз. Вилізли бойові травми. Це не порани, це бойові травми, які набулися під час виконання завдань. І також, які набулися в період, напевно, ще тих часів, коли ще був Маріуполь, бої за Маріуполь, під Маріуполем, Широкине. Якийсь період були такі травми, міні-травми, потім вони вилізли до великої травми, яку е, я щось зрозумів, коли приїхав вже в Житомир, зрозумів, що щось з ногами типу не так. І провірився, сходив, да, ноги були в плачевному стані, там були проблеми з нервами, вони були, ті нерви були перебиті. Лікарі казали, що я не буду ходити.
Ну, ми готуємося до е, нашого такого напівмарафону від аеропорту Гостомель до Києва, щоб звернути увагу суспільства до проблеми поствоєнний синдром та допомога нашим військовим в психологічній реабілітації.
І паралельно ми хочемо е, зібрати трохи коштів на реабілітацію приблизно десяти військових. Ми вже розуміємо, де це можна, можна зробити, ми розуміємо, скільки це буде коштувати. Тобто це така проміжна мета. Потім ми плануємо такі ж само забіги у Польщі. І якщо все буде добре, ми плануємо забіг у Цинциннаті у квітні наступного року. Там є традиційний марафон, там є дуже потужний шпиталь, який займається вивченням саме тих проблем, які намагаємось вирішувати ми.
Чому ми взагалі це все робимо? Забіг, це марафон, півмарафон. Щоб доказати, що хлопці, окей, я за бортом корабля, корабль – це армія, але я не в стороні, я буду допомагати чим можу. Треба бігти, я буду бігти. Там, ну, я, да, мені теж больно, але от іменно через біль тільки буде якась мета, буде ціль, тільки через біль, щось ти зможеш досягнути.
Три, два, один, поїхали.
Взагалі, як виникла ідея цього напівмарафону?
Е, Їздили до хлопців на бойові дії і розумію, що ну, хлопців ніхто не буде звільняти. Вони там вже теж по третій контузії, всі очі там стекляні, просто взгляд в нікуди. І я кажу, ні, друже, треба щось робити. Кажу, давай я буду бігти, якось допоможемо хлопцям щось з реабілітацію, назбираємо якийсь кошторис, відправимо хоча б. Я кажу, ну, типу, е- коли людина без ноги, без руки, ти бачиш, що їй треба допомога. Ну, коли тебе П Т С Р, або тебе там після контузії, тебе починають там вкрив, ну, вкривати і, і страждають всі, крім тебе, ну, там, де теж страждають, ну, ще біля тебе твої, твої рідні страдають. Ні, ну, типу, ми підняли це питання, і це дійсно, ну, якісно професійного психолога, от, який буде займатися. Типу, ми, ну, напевно, не знайшли. Ну, я розумію, що державі зараз тяжко взагалі з цим всім, ну, не на порядку денному ці моменти, але ми е, не в стороні, ми хочемо допомогти як можемо. Ми хочемо скласти таку команду і центр по наданню допомоги військовослужбовцям, ну, з П Т С Ром, із е, контузіями, хто після контузій, і також фізіологічно, які ж там, ну, там е, підлікування. Так, ну, більше буде акцент на оці моменти з контузіями. Контузії, П Т С Р.
Тобто хлопці, які фізично залишаються там, але емоційно і психологічно.
Да. Да. Я просто тих хлопців бачу себе і бачу побратимів своїх. Знаю, які побратими теж їх якби відправляють на дурки, там, псих, психлікарні. Їх просто роблять овочами, там сидять, дивляться в одну точку по двоє суток. Ну, да, тяжко, тяжко це все.
Тобто це така у вас ідея, я так розумію, створення таких мобільних пунктів, так? Тобто це не якийсь стаціонарний прям.
Це буде стаціонарний, який буде знаходитися в місті е, Харків, покамість.
Ага.
Ну, потім буде в Києві ще, ну, покамість буде в Харкові, де буде людина приїжджати з бойових. Саме, чому Харків саме ближче до зони бойових? Ми можемо звідти людину взяти, і щоб вона там десять днів була на реабілітації. Сім'я до неї приїхала, поспілкувалися. Розумієте, соціум, соціум, він все-таки допомагає в цьому. Просте спілкування, там, з тим поспілкувався, туди побігав. Навіть зараз, як бігаєш, ти розгружаєшся. Ти морально відходиш від всього.